Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Вчора вийшов відеоролик про Starry Nift, в якому я згадував проект такий як NFPrompt, який дуже і дуже здивував криптоспільноту взагалі тим, що роздав один з найжирніших дропів в 2023 році. Сьогодні ми розберемо про цей проект, подивимося, чи є в нього перспектива, так як він оголосив другий сезон своєї кампанії, як можна буде отримати цей дроп, а також багато інших деталей. Тому всім бажаю гарного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптотемки, криптопроекти, які я особисто роблю. Допустимо, інструкцію по сьогоднішньому проекту ви також знайдете в телеграм-каналі, інструкцію по вчорашньому проекту ви також знайдете в мене в телеграм-каналі. Також хочу вам нагадати, що є така штука, як навігація, тобто ви заходите в закріплене повідомлення і тут ви можете знайти навігацію по каналу, тобто курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше, ніж, так скажемо, 10 топових курсів блогерів, там і крипта, товарка, рефаунд, трейдинг і так далі. Курс лисого Денчика Повєткіна і про те, як заробити 50 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Тому посилання на телеграм-канал залишаю в описі під цим відео. Так, давайте взагалі починати. Розберемося, напевно, що спершу, як завжди, з Твіттера. Твіттер налічує 210 тисяч підписників. У них в партнерах Binance. Лістилися вони також на Binance. Роздали вони дуже жирний дроп, допустимо, найжирніший чек, тобто дроп, який отримав мій, так скажем, знайомий, це було 3 аккаунти. З 3 аккаунтів він залутав щось 2800 доларів. Тобто це, знову ж таки, непогано. Я це скіпнув, тому що я думаю, та блін, цей пас купувати, ще кожен день мінтити, а там вже, блін, 10 доларів потрачено комісію, я просто був дурний. Не слухайте, зараз все об'ясню, як отримати і так далі. Вони оголосили другу кампанію свого цього, так скажем, дропу. І зараз ми, в принципі, поговоримо про те, як його отримати, як його отримати безкоштовно, щоб не вкладати в вкладення і так далі. В принципі, Twitter досить кашнутий, дуже багато топових криптопартнерів є. Давайте, в принципі, приступати до самого сайту, як взагалі там заробляти поінти і так далі. Перед тим, як ми переходимо на сайт, нам потрібно залогінити свій MetaMask. MetaMask, хто не знає, це криптогаманець, його можна скачати, інструкцію можна подивитися, я не буду зараз розказувати, тому що мені писали, що розказуй детальніше, я розказую детальніше, просто зараз в такі деталі я углублятися не хочу. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно фармити поінти в цьому додатку. Як нам фармити ці поінти? Допустимо, ви конектите свій гаманець, і вам потрібно збирати ці поінти. Як їх фармити без вкладень? Тобто це підписуватись на Twitter, підписатись на Discord, кожен день чекати оцей weekly rank і кожен день робити репост в Твіттері. Все. В принципі, так ми фармимо поінти без вкладень. Щоб фармити з вкладенням, якщо, звичайно, ви можете виділити на цей проект всього 3 долара і назбирати тут, допустимо, умовних поінтів 100, то і при цьому замінтити оці всі штучки, це то там фотографії всякі і так далі, це створюється зразу ваша NFT-шка. За це ви гарантовано отримаєте дроп. Питання який, і знову ж таки, не знаю. Кожен день Щось в мене тут не це з гаманцем. Ой, не можу щось заклеймити. Ну, коротше, пізніше з цим розберусь. Допустимо, вибираємо Share Now. Просто в Твіттері робимо репост. Пізніше, десь через хвилин 10 зайдемо, заберемо наші поінти. Чекаємо свій weekly rank. За це нам теж. Тут бачимо, що перше місце тут збирає 15 тисяч NFP, <clears throat> що дуже-дуже жирно. А решту всі мають по 400, по. Ну, коротше, тут ясно. І знову ж таки, можна мінтити оці всі штучки, допустимо, mint image. Знову ж таки, є за рефералів і так далі. Кожен день ми можемо робити такі штуки. Допустимо, загружаємо фотку любу, я навіть не знаю. Допустимо, тут Starry Nift, да? Загрузилося наша, допустимо, тут фотка. Ми якось її підписуємо, далі мінтимо, створюється NFT. Ми за це отримаємо 5 отаких от поінтів. Вони сказали, що дроп буде 100%. Питання коли, за які умови. За які умови, в принципі, я знаю, це потрібно, знову ж таки, назбирати тут поінтів. Вони сказали, що mint буде, <clears throat> точніше дроп. Якщо ви просто заходите в додаток і збираєте ці, то хер вам, а не дроп. А якщо ви вже виконуєте ці нижчі завдання, там зв'язані з Твіттером, Діскордом, то знову ж таки будете претендувати на дроп. Ну, я думаю, що всі отримають дроп, хто виконав правильно ці умови. І я думаю, що не виникне, знову ж таки, чогось тяжкого для того, щоб тут отримати якусь винагороду. Тобто, ну, скажімо так, 300 поінтів без вкладень тяжко набрати. Ну, 100 без вкладень набрати можна. 100 поінтів, я не знаю, скільки це було. Це було 10 доларів, по-моєму. Чи більше. Я думаю, що, скоріше за все, що більше. Тому що там типи лутали дуже божирні дропи. Я, якщо чесно, вже цю конвертацію не пам'ятаю, якщо я знайду, то може десь прикріплю. А якщо не знайду, то так і буде. Можете загуглити там, оскільки люди отримали з NFP промпту. Ну, суть того, що дроп ми отримаємо. Це так, за ці завдання. Не тяжкі, не потрібно якісь там транзакції крутити чи ще щось. Просто заходити кожен день, збирати цю транзу. Ви не скажете, а де нам взяти ці гроші на комісію? Я випустив відео про те, як купити крипту з вашої картки прямо на ваш гаманець. Там немає нічого тяжкого, всі посилання залишу, знову ж таки, можете заходити дивитися. В принципі, все. У мене весь огляд на цей проект підійшов до кінця. Більше про нього я сказати нічого не маю, так як не маю більше інформації. Хто має, пишіть коменти і так далі. Інструкцію, знову ж таки, в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.